Главний фігурант іде, який благодаря йому попав у Т Ц К. По його вказівці попав в Т Ц К.
Дивіться, послухайте, дивіться, послухайте мене.
Я слухаю вас.
Да, дивіться, дивіться, е- він сюди два дні ходив, так?
Я дуже уважно вас слухаю. Так, так. Ви про це знали, що він сюди два дні ходить.
Так. Дивіться, послухайте мене, послухайте мене, будь ласка.
Я слухаю. Слухаю.
Я до цього не маю взагалі ніякого відношення. Ви мене чуєте?
Чую.
Якби я хотів цим займатися, то б цим ми зайняли ще тоді, коли він приходив в райвідділ два дні підряд. Ми разом з вами.
Правильно, ви спеціально назначили йому зустріч і організували це все.
Дивіться, послухайте. Ви мене чуєте чи ні? Ви свої припущення лишіть, будь ласка.
Я впевнена на цьому на сто відсотків.
Ви, по... ви погано впевнені.
І впевнена, бо в тебе наглості зашкалює, в тебе верх цинізму зашкалює.
Дивіться, по- попер, по-перше, по-перше, дивіться, зараз ви себе цинічно ведете, я себе веду.
Ні. Наскільки ти підла людина, щоб ти не зупинишся ні, на- ні перед чим.
Дивіться, послухайте, послухайте, послухайте.
Ти не зупинишся ні перед чим.
Знаєте, от ви речі говорите, то це у вас руки трусяться, розумієте?
Знаю. Да, в мене вже руки трусяться, в мене вже с- скоро я не знаю, що вже буде.
Да. Ну, то я тут, дивіться,
Від твого цинізму, наскільки ти підла людина.
дивіться, ви якось аргументуйте, знаєте, можна по- на людину говорити що завгодно.
Ти не, ти не люд, ти не люд, ти не людина.
Ви, ви, ви не вига, не вига, не вигадуйте.
Бо люди так не роблять.
Понімаєте?
Я не пробув вдома, із поліції йшов додому, його за, з- запакували Т Ц К по вказівці поліції з Козятина.
Так ви спочатку, про що ви говорите? Ви спочатку, ви спочатку з'ясуйте, а потім звинувачуйте.
Про те, що мені відомо. Я з'ясовувала це.
Ви не з'ясовували.
Мені в Калинівському Т Ц К сказали, що це сказали, що в з Козятинської поліції, що він ухилянт.
Ви тако просто... Послухайте, ми навіть не знаємо, що вони тут їздять. Ви розумієте це?
Ви прекрасно все знаєте, бо ви разом з ними їздите.
Не знаємо.
Ви все це прекрасно знаєте.
Я з ними не їжджу.
Особливо, особливо ти це прекрасно знаєш, хто куди їде і з ким їде.
Дивіться, саме легше когось звинувачувати. Саме легше.
А як ти звинувачуєш саме легше? Скільки людей за ґратами сидить невинно по твоїй вказівці?
Ви що, ви мене путаєте з судом чи що?
Я... Ні, я не путаю, я не путаю. Бо ти сама підла людина в Козятині.
Дивіться, то, що вашого сина суд взяв під варту і три роки був, я тут ні до чого.
Ні, тут твоя...
Це ви задавайте питання своєму сину і задавайте питання суддям, прокурорам.
Ви знаєте, він мені дуже багато чого розказав. За цю ніч він мені дуже багато розказав.
То хай розказує, ну а я тут до чого?
Того, що ти, підла людина, звинуватив його у злочині, якого він не робив.
Не можна, не можна, то, то, то аргумент, аргументуйте хоч щось. Про що ви говорите?
Хорошо, хорошо, це буде все далі розслідувати.
Це ваші припущення, це ваша дитина, ви захищаєте свою дитину.
Це все буде... Хорошо, я захищаю свою дитину, я буду далі добиватися.
Да.
Ти всіх не купиш, я тобі говорю.
Про що ви говорите? Ви при своєму розумі.
Я при своєму розумі.
Ви не при своєму розумі.
Сьогодні ти е, затримав е, мого сина, зараз я буду йти додому, ти, мені, ти мене затримаєш за щось.
Я не затри... Я не, я не затримав, я вашу сім'ю взагалі не чіпаю, ні з ким не спілкую.
Да, ти, зо- ти вообще...
Я вас не знаю взагалі і знати не хочу.
Хорошо, хорошо.
У Козятині знову вибухнув скандал довкола поліцейського Трайдакала. Хоча, який він поліцейський, це перевертень в погонах. Ця тварюка не зупиняється ні перед чим. Тиск, залякування, зловживання службовим становищем. І поки чесні громадяни борються за свої права, такі служителі закону поводяться так, наче мають необмежену владу. В нього ціль – знищити український народ, і наша влада йому в цьому допомагає, бо вони також зацікавлені в тому, щоб відмивати гроші, щоб тривала війна чим подовше, бо це все гроші, і їм байдуже, що гинуть прості люди. Але в людей вже вривається терпець. Ця тварюка в погонах любить мститись. Він викрадає людей і везе до Т Ц К. А там гребуть всіх, бо за кожного дають премію. От вам і бізнес. І гроші заробив, і помстився від душі. От така гниль живе серед нас. А ви про сусідів всі кричите, які вони нелюди. А як виявляється, такі нелюди, тварі серед своїх.